Вітання глядачам Stefanyk-TV. З вами Соломія Сікора і наша нова рубрика «Без фільтрів», де ми ставимо багато коротких, простих, але цікавих запитань, щоб більше дізнатися про людей, які щодня поруч із нами – студентів, викладачів та всіх тих, хто творить життя університету. Тож сьогодні ми поговоримо без фільтрів із виконувачем обов'язків ректора Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігорем Цепендою. Вітаю вас!
Добрий день, вітаю глядачів.
Що ж, почнімо. Продовжіть фразу «Успіх – це».
Це продовження успіху.
Остання книга, яку ви прочитали, була
Стефаника,
«Ранок ректора починається з...»
з кави,
Ось, якраз в мене було питання кава чи чай. Е, університет – це більше про навчання чи про життя?
про життя.
Е, що для вас найважливіше у студенті?
Це прагнення бути кращим.
Якою була ваша перша сесія?
Успішною.
Е, ваше улюблене місце в університеті?
Обсерваторія на горі Піп Іван.
Угу. Е, найцінніша порада, яку ви коли-небудь отримували?
Бути зваженим.
А бути строгим чи справедливим?
Справедливим.
Костюм чи светр?
Костюм.
Е, читати чи писати?
Краще читати.
А важливіше мати знання чи вміти мислити?
Однозначно мислити.
Лідер – це той, хто?
Хто може повести за собою?
Е, дисципліна чи творчість?
Творчість.
Диплом чи досвід?
Досвід.
Е, три слова, які описують наш університет.
Це креативність, це динаміка і успішність.
Зустріч з колегами чи розмова зі студентами?
З колегами.
Що мотивує вас кожного дня?
Прагнення, щоб ті, які доручили мені бути ректором, почували себе комфортно.
А якби ви могли запросити будь-кого на лекцію е, у світі, хто б це був?
В першу чергу студентів, тому що для них ми і викладаємо.
Угу. Е, онлайн чи офлайн освіта?
Офлайн.
Ранкові зустрічі чи вечірні розмови?
Вечірні розмови.
Е, що для вас важливіше, результат чи процес?
Однозначно результат.
Що ви цінуєте в викладачах найбільше?
Вміння бути доступним для студента.
Угу. Випускний чи посвята?
Випускник.
А яке ваше улюблене студентське свято?
День студента.
Угу. Якби ви повернулися у студентські роки на один день, що б ви зробили в першу чергу?
Найскладніше питання, <laughs> тому що бажань завжди багато. Але, звичайно, що в першу чергу однозначно мав би можливість поєднати дві спеціальності освітні програми
Угу. Е, найкращий спосіб провести вихідний?
в горах.
Угу. Е, без чого ви не уявляєте свій день?
Без плану на день.
Який момент у роботі ректора був для вас найкращим?
Найкращим це тоді, коли ти бачиш результат. А результат є тоді, коли задоволені ті, які разом з тобою.
Угу. І на кінець продовжу думку. Карпатський університет для мене – це...
Це життя.
Дякую вам, дякую глядачам, що були з нами на Stefanyk-TV. А з вами була Соломія Сікора.
Дякую навзаєм, до зустрічі.